Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. І коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли простите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб усім видно було, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий лице своє, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі явно. Не збирайте скарбів собі на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломляють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.